Доброго дня. В гостях у нас Passat B7, Америкос. Будемо робити ключик. Такий тут ключик з безключовим доступом. Погнали. Так, ключик вже декодований. Нарізаємо лезо ключа. Перевернув ключик. Будемо нарізати другу сторону леза ключа. Нарізаємо секрет ключа. Так, будемо підшивати ключика. Взяв я такий екскурсовський ключ, Keyless, викидний. Зараз за допомогою Keytool Max підготуємо пульт і потім за допомогою Autofix будемо його підв'язувати. Створюємо пульт, нам потрібний. Так, попросив під'єднати програматор. Під'єднали. Підключається програматор. Ставте пустий ключ, нажміть ОК. Окей. Додаємо ключ. Так, дивіться, щось пішло не так і по факту я стер ключ <laughs> єдиний. Тобто тепер потрібно по повній втраті робити ключ, а не по додаванню запасного ключа. Так що буває і таке. Щоб не думали, що все так. О, бачите, тепер я не можу включити запалювання, бо в мене ключ не бачить. Ну, пригоди почалися.
Так, бачите, прийшов статус ключів, записаних в авто, 0. <laughs> Ну така біда. Завжди, коли у мене непонятки з електронікою, дзвоню пану Олександру. Кажу: "Саня, виручай". І він, як Чіп і Дейл, спішить на допомогу. Да, Сань?
Угу.
Під'єднали приборку, під'єднали такий модуль додатковий до автофіксу і запустили
Сервісний режим.
сервісний режим. Зараз будемо ставити назад і пробувати додавати ключа. З дротиком цим вийшло провал операції, тому розбираємо. Точніше, пан Олександр розбирає приборку і будемо випаювати EPROM. 24 це 64. Так виглядає підключення цього всього діла на столі. Куча проводів, шнурочків всяких. Ну, поки нічого не виходить. За допомогою калькулятора зробили дамп, такий, як потрібно. Всі промки відсутні. Зараз його записуємо, запаюємо назад і будемо пробувати підв'язувати ключа назад. Значить, погрався пан Олександр декілька годин з цією приборкою, випаював, запаював єпромку, грався щось з дампами, щось мудрував, чаклував. Але я вам скажу, це людина дуже компетентна, розумна. Мені пощастило, що у мене є такий друг, от, який завжди допомагає в біді, як то кажуть, бо в даному випадку це біда, машина приїхала своїм ходом, щоб зробити додатковий ключ, але щось пішло не так. От зараз, дивіться, ми відновили оригінальний дамп. Зараз все ж таки будемо пробувати додати другий ключ. Погнали. Додаємо ключ. Пише, що чорний екран, не переживайте, бо я вже почав переживати. Так, чекаємо. Обираємо два ключі, тому що воно витирає. Так, перевіряємо нарізку. Закрила, відкрила, закрила, відкрила. Все працює.
Так, ну що, машинку вже зібрали. Що у нас виходить? Такі два ключика. Так виглядає новенький. З оригінального вийняв батарейку, щоб перевірити. Перевіряємо. Зачиняє. Відчиняє. Опа. Запускає. Так, ну що, як по мені, то цей краще виглядає. Сучасніше, ніж ваговський цей корпус уже 20 років. <laughs> Цей, до речі, оце метал. Тобто він важкенький такий. Отакі бувають пригоди. Хочу знову сказати дякую пану Олександру, Банк Електроніка канал, за допомогою в цій ситуації. Так що таке буває. Буває, ключ робиться за 15 хвилин, а буває, починаються якісь пригоди, і на це уходить півдня. Тому ставимо лайк в підтримку відео, підписуйтесь на канал. Якщо потрібна допомога, звертайтесь. СТО Хрущ, знаходимось в Києві біля метро Сирець.